У передвеликодні дні церкви Олександрії готуються до Великого свята – Воскресіння Христового, яке цьогоріч припадає на неділю 20 квітня. Православна церква України запрошує всіх вірян долучитися до святкових богослужінь та освячення великодніх кошиків.
В суботу о 19 в 21:00 буде полуночниця з пасхальною ранньою, і о 4 буде служба Божа, літургія уже пасхальна. А потім вже буде освячення пасок, але ми запрошуємо усіх на загальний молебень пасхальний, який ми вже не один рік проводимо на площі Соборної. О 9 годині розпочнеться він із хвилини мовчання по нашим загиблим, які поклали своє життя для того, щоб ми могли провести це свято, і не лише тільки це свято, а жити більш-менш відносно мирному стані. І потім вже буде саме освячення пасок і тих кошиків великодних, які люди поприносять.
Останній тиждень перед Великоднем має особливе значення для християн. В цей період згадують страсті Христові та його останні дні на землі. Посвятити паски вірянам Української греко-католицької церкви можна буде вже у суботу ввечері, розповідає настоятель парафії Назарій Ленько.
Розпочинаються святкуванням Великого Четверга, це є служба Божа Тайної Вечері на спомин, коли Ісус Христос встановив Пресвяту Тайну Євхаристії, таїнство священства. Ця служба Божа буде в четвер на 9 годину, і тоді розпочинається так само вже період Господніх страстей. З вечора на 6 годину є утрення страстей Господніх, читається 12 Євангелій, це дуже таке цікаве, гарне богослуження, на якому можна так само багато почути, зрозуміти про всі ті події з останніх митей життя Ісуса Христа. П'ятниця є виставлення плащаниці о годині 9. І так само храм буде відчинений на протязі всього дня, можна буде прийти, помолитися собі, поклонитися, поцілувати плащаницю. Субота, в п'ятницю ще також на 6 годину є Єрусалимська утрення. Це теж таке дуже гарне богослуження, коли немов би ми прийшли на похорон до Ісуса Христа. Так? Це є оспівування, дуже гарні такі піснеспіви, так, біля плащаниці. Субота зранку на 9 годину є вечірня з літургією Святого Василія Великого. Вже в другій половині дня будуть освячуватися пасхальні кошики, які минулого року. Так, хто буде тут проходити десь біля нас, біля нашої каплиці, так, то щиро запрошуємо. Це буде так приблизно з години 5 до 8 до вечора.
Вже наприкінці дня в суботу ховаємо плащаницю, є така служба надгробна називається, і пасхальні богослуження вже безпосередньо розпочнуться в неділю зранку. 7:30 є пасхальна утрення, на 9 годину є пасхальна свята літургія, і так само буде змога після святої літургії освятити кошики.
Настоятелі обох парафій єдині у думці, що не слід приносити до церкви все без винятку для освячення. На Великдень не можна святити алкоголь, страви, приготовлені з крові тварин, та матеріальні цінності. Можна паски, яйця, молочні та м'ясні продукти, а також сіль. А ще важливо цього дня взяти участь у богослужінні та знайти час для молитви.
Дуже важливо це взяти участь у богослуженні. Так, навіть якщо ви, ну, дехто може бути непрактикуючим християнином, так, але важливо прийти до церкви, так, принаймні в цей такий великий день, так, Господь, знаєте, Він очікує всіх, так. І важливо взяти, звичайно, що є хворі, немічні люди, старші люди, інваліди, не всі зможуть взяти участь в богослуженнях, то принаймні собі через телетрансляцію подивитися. Ось. Ну і пам'ятати так про цю радість Божого Воскресіння, про це нове життя, те, що Христос нам дарує небо, рай, це саме найважливіше.